Друзі, вітаю всіх на «Фабриці новин». Мене звати Анастасія Федор і мій гість сьогодні Назарій Кішак, командир підрозділу сто п'ятдесят третьої бригади. Пане Назарію, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю.
Отже, Верховна Рада підтримала новий законопроект про мобілізацію в Україні. Чекали довго, розглядали довго. Зеленський натякав, що надто наші депутати забарилися з цим моментом, але вже є певні норми, і ми розуміємо приблизно, що він передбачає. Зокрема, відомо, що лишається норма про право на звільнення зі служби людей з інвалідністю, можливість звільнитися зі служби після полону. Ті, хто є сьогодні обмежено придатними, мають пройти переогляд, ну а також ті, хто отримав другу та третю групи інвалідності після двадцять четвертого лютого, підлягають повторному медичному огляду. Ось якщо брати до уваги ці кілька пунктів, сьогодні вже є тези, що, мовляв, тепер просто ціна збільшиться за те, щоб намалювали, наприклад, десь там в бумажці, в справочці, що ти якийсь там хворий чи інвалід, так, не дай Боже. Але, на вашу думку, ось такий закон, чи очікуваний для вас, чи, можливо, треба було щось більш жорсткіше ухвалювати?
Так, цілком очікуваний. Ви знаєте, я активно приймав участь у <clears throat> взагалі всі правки, я пере, я перечитав, мені скидали, радились. В принципі, особисто я і моя команда, ми задоволені. Звичайно, є там правки, які хотілося б трошечки оспорювати, але ну, ми ж не живемо одним днем. Я думаю, у нас буде все-таки час там виправити і підказати ті речі, які ми хотіли. Тому що в першу чергу потрібно додатково залучати не просто на сцені постояти, а додатково залучати людей бойових, які будуть брати, сідати і приймати повну активну участь не тільки в обговоренні, а й написанні нових законопроектів. Єдине, що тішить, це те, що там прописано про рекрутинг. Нарешті ми вже дійшли до того, що військовослужбовець, якого ми загітували, якого ми умовили там саме піти у наш підрозділ, буде все-таки у нас після навчання. Тому що на сьогоднішній день е, закривають потреби військовослужбовців ті бригади, які стоять першочергово на, е, там, на, на стадії поповнення. І це тішить, тому що ну, ми реально втрачаємо ресурс, і нам, нам потрібно от дати зараз зрозуміти кожному військовослужбовцю, який мобілізувався або який тільки завтра буде мобілізовуватись, що якщо я йому дам відношення в руки саме в мій підрозділ, то він конкретно попаде до мене. Бо є випадки, і вони там вже не перші, коли там дуже крутий якийсь там е, інженер, який може проявити себе у сфері там еф пі ві, бе пе ел а, і він реально володіє навиками, а його е, не, не кидають туди, куди він хоче, а, наприклад, в піхоту, ну це недоцільне використання. Розумію, що вже нарешті почули, що вже нарешті добивають до останку і удосконалюють. В принципі, я задоволений. Єдине, це зранку був спірний момент за сімдесят тисяч, вже всі там піднапряглись, бо ну, все-таки е, сума теж вирішує питання мотивації військовослужбовця. Навіть якщо на майбутнє вона буде трішки менша, я думаю, нічого страшного не буде. Наше завдання – це зберегти нашу свободу і нашу державу. А ну, з фінансами потім розберемось, тому що цих сімдесят тисяч потрібно ще знайти десь, щоб заткнути диру. Реально в Україні зараз фінансова проблема, і ми це розуміємо, тому що йде війна. І якщо хтось не розуміє це з глядачів або з громадян України, то ну, треба спочатку елементарно відкрити Google і почитати, скільки коштує один постріл Петріота. Ну, тобто, аби ракета не влучила, аби її просто збити ворожу ракету. Це великі насправді ресурси, і е, я ще хочу, е, якщо я маю можливість, е, закликати читати тільки е, правильні новини і ті, які дійсно є з підтверджуваних джерел. Тому що зараз дуже багато ворог кидає в телеграм-канали неправдивої маніпулятивної інформації для того, щоб збурити народ, для того, щоб повпливати мотивацію. І знаєте, ну, українське суспільство, воно таке трошки гаряче, ми ж е, націоналісти, і тому е, потрібно перевіряти джерела інформації. От зранку вже там написали, що не буде сімдесят тисяч, і вже пішла жара по цілій Україні, вже я бачу великі обговорення. сімдесят тисяч буде, вони залишились. Верховна Рада зараз е, приймає додаткові правки. Я говорив тільки що з Василем Вірастюком, і вони, Василь сказав, що шукають момент, аби все ж таки закрити цю диру, фінансову потребу для військовослужбовців. Якщо хтось зараз буде там кричати і казати, що е, це зрадонька, то це чітко працює зараз противник на демотивацію військовослужбовців для того, щоб, можливо, там понизити боєздатність і моральний дух на передовій. Тому я закликаю не вестись на це і перевіряти джерела, де отримаєте інформацію.
Дійсно, це важливо сьогодні довіряти офіційним джерелам повідомлення. Все, що ми читаємо, це надзвичайно, тому що сьогодні також йде інформаційна війна, і ворог намагається будь-яке слово використати проти нас, ті ж самі наші закони, які ухвалюють Верховна Рада. Звісно, тут треба чекати лише офіційних коментарів. Ну і загалом про обмеження. Дуже багато було дискусій щодо того, а як обмежувати загалом ухилянтів, але от щодо цього пункту поки що такого нічого я не побачила з того, що є у ЗМІ. Єдине, що ось є повідомлення, що планується обмежити керування транспортними засобами військовозобов'язаним на вимогу Т Ц К. На вашу думку, щодо обмежень і щодо ухилянтів, як воно має працювати насправді? Чи цей закон, можливо, так скажемо, не налякає, а навпаки, можливо, змотивує тих людей, які сьогодні бояться, ухиляються чи ховаються?
Ну, я хочу розпочати з того, що не потрібно боятись Т Ц К. Це не є там орган караючий, це є звичайний виконавчий орган нашої держави, який е, має свою роботу. Знаєте, це так, як е, звичайний електрик має зробити світло в будинку, так само Т Ц К має поставити на облік військових для того, щоб володіти повністю всією базою і планувати. Що ми можемо зробити? Резерви мають бути, і кожен свідомий громадянин, чоловік має зараз вилізти з-під юбки і піти стати на облік на У Т Ц К, для того, щоб він був на обліку, для, для того, щоб він не мав ніяких проблем з законами, і для того, щоб у, у чергу, коли там вже буде потрібно мобілізуватись, він вибрав для себе підрозділ і пройшов навчання. Тобто Т Ц К – це просто збір інформації і налагодження е, правильної мобілізації. Так, ми ще недосконалі. Е, я можу сказати сміло, що я бачу, ну, дійсно покращення від дві тисячі чотирнадцятого року маленькими сходинками, і ми йдемо. У нас в країні зараз війна, і оце зараз кричати, що там, е, е, а що діти депутатів не йдуть і пішло-поїхало, це звичайне перекидання відповідальності. Кожен свідомий чоловік має стати, і якщо не мобілізується, то він має стояти на обліку або хоча б пройти базову підготовку для сім'ї. Якщо б ми це запровадили ще в чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році, ми б противника вже давно вибили з нашої країни. Бо, знаєте, отам, е, я їду по Києву, і я бачу, як е, тисячі здорових хлопців сидять там по ресторанах дорогих, е, платять великі там гроші за обід, а задонатити там на еф пі ві-дрони вони не можуть. Це, звичайно, теж перекидання відповідальності.
Тим часом також ми спостерігали, зокрема, і зменшення віку, з якого можна мобілізувати людей. Зокрема, знаємо, що до двадцяти п'яти років зменшився, але зараз бачимо такі заяви, як, наприклад, волонтера Тараса Чмута, який каже, що треба мобілізувати українців з двадцяти років. І от що цікаво, паралельно виходить також соціологія New York Times, де кажуть, що на даний момент кількість чоловіків віком двадцять-тридцять років в Україні є найменшою взагалі за всю нашу історію. Тобто бачимо, що, на жаль, вочевидь цьому і, звісно, сприяла війна. Є загиблі, ми розуміємо, що сьогодні це цвіт нації, але з іншої сторони, ну, цвіт нації не розцвіте, якщо, наприклад, ми сьогодні не будемо стояти за свою державу. Ось тут, як ви сприймаєте таку інформацію, що, можливо, ще треба зменшити вік, чи все ж таки те, що сьогодні ухвалено, зокрема, президентом, це правильне рішення?
Я за-, я підтримую вік двадцять п'ять, саме чому? Тому що він вже свідомий, і він вже, знаєте, як кажуть, не дитячий. Ну, у двадцять п'ять років чоловік свідомо розуміє всі наслідки і свої дії. Це свідома людина, яка вже може брати зброю, тренуватись і вбивати. Е, були пропозиції і зменшити вік. От особисто я у двадцять років вже був, двадцять один рік я вже був в Маріуполі у складі підрозділу особливого призначення Івано-Франківськ. Тому це нормальний вік і, ну, все ж таки нам спочатку потрібно набрати всіх людей, навчити, закрити кордони і відновити свою територіальну цілісність, а потім вже продовжувати удосконалювати всі закони щодо там покращення мобілізації і підготовки особового складу.
Від якої ми, скажімо так, давно нічого не чули, вона сьогодні заявила про те, що вона підтримує мобілізацію жінок. Каже, це реалії, ми до цього або прийдемо, або будемо знищені. На вашу думку, тема мобілізації жінок, обов'язкової мобілізації, наскільки сьогодні важлива і чи варто її піднімати, або бодай хоча б, не знаю, вводити якісь певні норми, щоб кожна жінка сьогодні точно знала, як накласти жгут, знала точно якісь певні е, перші медичні правила, що робити так у, е, з пораненими, тому що загалом це війна, вона є сьогодні у кожному куточку України. Що з приводу жінок скажете?
Я скажу, що е, це цікава ідея, але я все-таки проти мобілізації жінок. Я за те, щоб е, окремо створили там навіть на базі ер те це ка е, у своїх містах, областях створили там центр підготовки або, або просто е, скинути підготовку і бе зе ве пе на ер те це ка частково. Це можливо, це просто потрібно трошечки попрацювати і все.
Ну, кожна жінка має дійсно е, надати першу домедичну допомогу як будь-який свідомий громадянин, тому що особ- особисто мої підлеглі, кожен знає, що таке перша домедична допомога і як діяти в будь-яких випадках там під час поранення. І це має знати кожен українець під час війни, не тільки жінка чи військовослужбовець. Це кожен доро-, там, підліток теж вже має знати, що, що робити. Тому, ну, ідея цікава, але нам ще зашвидко говорити про мобілізацію жінок. Давайте спочатку мобілізуємо тих, хто там сидить за мамині гроші, яка передає з Італії там останні копійки, е, хлопчиків там з центральних частин міста, а потім можемо говорити про підготовку жінок.
Загалом сьогодні про війну в Україні і ставлення наших західних партнерів до цього. І сьогодні час від часу у ЗМІ лунають якісь певні натяки на переговори, певні пропозиції мирних планів, не таких, як ми бачимо. І, зокрема, зараз низка ЗМІ кажуть про те, що Туреччина пропонує, наприклад, Зеленському і Путіну проект нового мирного договору. Зокрема, там є пункт про те, що треба заморозити війну на ось цій лінії фронту, яка є, і цю тезу не раз чула, що розповсюджують також західні ЗМІ. На вашу думку, от ставлення військового так щодо будь-якої заморозки війни, яке?
Я е, відповім так, ми військові, і якби ми будемо е, підчинятись главкому і його рішенню, тому що приймає рішення головнокомандувач спільно там з президентом і з усією верхушкою управління нашої держави. І будь-яке рішення главкома і президента нами буде, звичайно, що підтримане. А там далі будемо відштовхуватись від ситуації. Ми маємо зрозуміти, що ми маленька держава, яка воює проти дуже великої не до держави, не до сусіда, який має величезні запаси. Якщо в нашій країні буде прийнято рішення про якісь домовленості, переговори або замороження конфлікту станом на, е, на цій лінії фронту, де вона є, значить воно так і буде і, і ніяк інакше. Е, військовий має чітко дотримуватись своїх правил, і завдяки дисципліні в Збройних силах е, Збройні сили зараз показують великий результат. Тому будь-яке прийняте рішення буде прийнято і підтримано особисто військовими.
Загалом нагадаю, що сьогодні наша влада відкидає будь-які інші мирні плани, тому що ми знаємо, що наші кордони на межі, на межі дев'яносто першого року, і, власне, з цими тезами ми йдемо у всю війну, яка триває не лише, до слова, два роки, а вже дійсно з чотирнадцятого року, яка почалась на Донбасі.
Тому ось, звісно, різні пропозиції, ймовірно, лунають, але ми знаємо, що є єдиний план Зеленського, який він, до слова, буде представляти на різних міжнародних рівнях. Але чому з'являються ось такі загалом наративи, ось такі е, статті у західних ЗМІ? Тому що ми знаємо, що ми трішки сьогодні е, в очікуванні, скажімо так, м'яко західної зброї. Ми очікувані, що ж там сьогодні ухвалять у Штатах. Загалом, якщо говорити про допомогу наших західних партнерів, е, з того, що ви також читаєте, зокрема, у засобах масової інформації, як оцінюєте, наскільки вважаєте критичним ось, ось це очікування також?
Ну, очік-, очікування завжди е, дають багато думок. Найперше, що би хотілося, це допомога закордонних партнерів П П О. Просто посилити мирні міста для того, щоб більше не гинули наші там знайомі, ну, взагалі цивіль, цивільне населення, діточки і люди старшого покоління. Тому що це боляче дивитися, як противник знищує багатоповерхівки, звідти е, потім рятувальники відкопують маленьких діточок. Воно дійсно дуже сильно б'є, е, не тільки по душі, а по, ну, по всьому. Просто побачити мертву дитинку, яка народилась на цей світ для того, аби творити добро, е, коли її відкопують, це, не, ну, це, це важко переживає кожен, не тільки чоловік, який там пройшов зону бойових дій, а кожна свідома людина. Тому найперше, що б хотілося, це просто, щоб західні партнери посилили П П О, а далі там розберемось.
Що говорити сьогодні про таку одну з найбільших загроз, це каби. Вочевидь, от кажуть експерти, що росіяни і самі на початку повномасштабного вторгнення не знали, що вони їм так знадобляться, і саме тому зараз нарощують виробництво. Загалом це є проблемою на фронті. Зеленський каже, що ми шукаємо рішення, ми будемо робити свою власну зброю проти цього. На вашу думку, загалом сьогодні, якщо стосується зброї, нам все потрібно і якнайбільше. І як ви бачите загалом цю боротьбу з кабами? Це лише ті еф шістнадцять, які ми очікуємо? Чи ви також, можливо, маєте своє бачення ось якоїсь такої власної зброї, яку ми можемо виготовити?
Я хочу сказати, що це було очікувано про каби, тому що російська армія, вона з сорок першого року єдине, що робила, це наступала авіацією, кабами розбирали, потім заходила піхота. Тобто я десь трішки читаю старі, стару літературу для того, щоб зрозуміти інколи тактику противника. Вона у них одна і та сама, і практично там трошки відрізняється від Вагнера буквально маленькими змінами. Е, ну, що я можу сказати? Я не є професійний там знавець у авіації, але нам потрібна зброя. І чим більше зброї, тим буде краще. Це має розуміти не тільки український народ, а й закордонні партнери, західні партнери, всі країни. І чим більше у нас буде зброї, тим, тим сильніший щит Європи буде у нас. Тому що якби у свій час сімдесят друга бригада і з іншими спільно підрозділами не вибила противника з Києва і взагалі з околиць, то, можливо, противник би зараз вже штурмував е, кордони Польщі. І ми ніхто не знає, які там е, зараз ідеї бункерного діда, але я впевнений, що просто так ця війна не закінчиться. І е, чим більше у нас буде зброї, тим сильніше і тим краще ми зможемо дати по зубам противнику.
Про противника, до слова, от, зокрема, в, в НАТО, це каже Верховний головнокомандувач Об'єднаними силами Альянсу в Європі, що російська армія в Україні насправді за час війни вона збільшилась. Незважаючи на ті втрати шалені, які несе ворог щодня, зокрема, каже, на п'ятнадцять відсотків стало більше їх, і з такими темпами можна робити висновок, що найближчі роки вони там, ну, десь два мільйони ще назбирають. От, зокрема, про російську армію, про їхню мотивацію, так, ми говорили про наш законопроект. Ви можете собі зрозуміти і уявити, що такого може мотивувати росіян, і чи, можливо, ми змогли би, не дай Боже, щось там у них запозичити, якісь новації, можливо, я не знаю, якісь ці шалені суми, як то кажуть там на Росії, що дають за перші контракти, це тисячі доларів, п'ять-сім, яких Росія не бачила. Що це?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що Росія не мотивує, у них чітко працює диктатура. І у них немає вибору або тюрма, або е, там іти у посадку у першій хвилі піхоти для того, щоб загинути і удобрити українські землі. Е, якщо говорити про російські війська, ну, ми маємо розуміти, що так дійсно в них дуже велике населення, і якщо їм буде потрібна мобілізація ще сильніше, вони всяким чином її зроблять, тому що Путін в свій час створив дуже сильну, там, е, дуже сильні війська, можна так сказати, ка ге бе у лапках, ен ка ве де, знаєте, які там примусово забирають людей і без підготовки відправляють. Ну, от я пам'ятаю Бахмут, Бахмутський напрямок, де спочатку вагнера кидали недосвідчених мобілізованих людей, яких повністю вже клали у полі, але їхнє завдання було це просто вимотати піхоту. Потім вже пробували штурмувати вагнера. Тому якби, ну, це не до країни, яка не цінує своїх людей, яка має своїх людей просто за е, за якісь одиниці на папері і більше нічого. От, е, і Україна ніколи не буде рівнятись до е, Росії, тому що ми цінуємо свій народ, ми цінуємо свою культуру, ми цінуємо свою спадщину і ми бережемо один одного, знаєте, ну, як, як би не було, я бачу, як хлопці між собою поводяться, як спілкуються, як вони один одного бережуть і один одному допомагають. І це насправді мотивує, це е, коли у колективі там усі дружні, це і командиру великий плюс, і командира також це мотивує, бо він знає, що у нього є сильні люди, які е, об'єднані, які можуть правильно вести цю війну. Е, Взагалі важко говорити зараз про війну, багато різних думок. Е, Най, найперше, що хочеться, це, це, це просто П П О, для того, щоб не, зараз не бомбили мирні населені міста і аби не гинули діти і цивільне населення.
Сто відсотків. Ну і загалом ось один момент є, який все ж таки, скажімо так, ми, можливо, запозичили в Росії, але тут ми кардинально відрізняємося. Ми бачили ось цей момент, коли Росія масово гнала зеків. Але кого вони гнали? Гвалтівників, ті, хто вбивали, ті, хто гвалтували жінок, дітей, там просто без розбору. Але, зокрема, в Україні все ж таки ухвалили закон у першому читанні, що ув'язнених будуть мобілізовувати. На вашу думку, ось такий момент, наскільки він сьогодні важливий, тим більше, якщо говорити про людей, які не сидять за важкі злочини, хтось, можливо, потрапив в Д Т П, так, можливо, там був в стані алкогольного сп'яніння, корупціонери, так, ті, хто сидять за економічні злочини. Ось такий фактор, наскільки би нам сьогодні допоміг?
Ну, я хочу сказати, що кожна людина має право на змінити себе і проявити там набагато краще. Тому цей момент, що ми зможемо вже скоро набирати е, людей, які відбувають покарання у Збройні сили, я тільки позитивно на це дивлюсь. Я особисто теж звертався листами і до президента, і до е, Офісу президента, і до главкома, аби нам дозволили відбирати людей, які е, там відбувають покарання не по важких статтях. Там. І приходили позитивні відповіді, я вже розумів, що десь от на часі ми вже зможемо відбирати е, там людей.
Важливе питання, що сьогодні мотивує і демотивує наших військових? Сьогодні дуже багато говорили про тему демобілізації, тому що треба відпочинок, багато хто роками не бачить сім'ю, дітей. Що є мотиватором?
Мотиватором колектив. Е, колектив і близькі люди, які, з якими спілкуємось. Я вже навіть не назву Збройні сили службою, а роботою. Ти йдеш робити свою роботу, ти вже став повноцінним військовим, і люди, які раніше там мали гарні професії, вони зараз вже навіть не хочуть повертатись, навіть якщо буде демобілізація, тому що їм подобається військова служба. Так, вона небезпечна, так, вона важка, але ми ж чоловіки. І, ну, і ми щит нашого народу. Ми маємо вчитись, тренуватись для того, щоб завжди мати азарт, для того, щоб завжди мати нові вміння, удосконалювати себе, і все буде добре. Не потрібно це, е, знаєте, я раніше там боявся звертатись до психологів чи ще когось, і е, я розпочав ці моменти, коли у мене у колективі були проблеми е, у моїх під, там, підопічних, я зразу <clears throat> давав номера телефонів е, психологів, мої звертались, і потім там через деякий час вони підходять і кажуть: Миколаївич, дякую тобі, от в мене була проблема, і мені реально все розклали по полочках. Тобто кожен командир відповідає за своїх підлеглих, і не потрібно це затягувати совдепією. Десь ще частинка у нас є цього, тому що ну, не кожен помінявся, знаєте, або дехто там боїться просто взяти на себе відповідальність. Це все насправді не так, це залежить від людини. Кожна людина, вона чує, і потрібно голосом через ротик, каже мій комбриг, треба йти і казати свою проблему, озвучувати, тому що у нас в країні йде війна, і чим більше буде добріших людей, чим більше буде об'єднуватись і один одному допомагати, тим краща буде мотивація не тільки в підрозділі, а у, у того, хто тобою керує. Тому потрібно починати з себе, потрібно самому бути мотиватором і показувати позитивний приклад, і все буде добре.
До речі, а от які найбільше сьогодні, можливо, не знаю, проблеми турбують наших військових, от чого найбільше бояться? Я пам'ятаю, що, зокрема, були різні соціологічні дослідження, де серед низки варіантів називали, що бояться, що, наприклад, про них забуде держава, або що після закінчення повномасштабного вторгнення вони не зможуть себе знайти десь у цивільному житті. Сьогодні, можливо, є якісь ось ваші такі спостереження, що найбільше може лякати?
Я вам скажу відверто, я взагалі не переживаю ні про які там, е, мене нема побоювання, що там нас хтось кине чи ще щось. Навіть якщо це станеться, ну то значить так воно має бути. Але опускати руки я не збираюся. І аналогічно мій колектив і моя команда, яка працює в мене за спиною. Тому навіть не знаю, як правильно відповісти. Ну, Дивіться, людина може зробити все. Е, і папір витримає все. Ми самі для себе можемо зробити різні проекти, різні законопроекти, подати різні правки. Просто треба цього хотіти і робити. От просто прийти і казати, нас кинули, ну, ніхто так не зробить, на мою думку. А якщо будуть якісь нюанси, то їх потрібно виправляти, але йти і робити, а не просто збирати людей і казати, нас там кинули. Ніхто нікого не кидає. Є, ну, у нас війна в Україні, і потрібно е, очолювати там організації, робити все для того, аби було краще. Тільки таким способом ми виживемо і е, виберемо свою свободу на свої права і так далі. Ну, нічого тобі просто так е, не, не впаде на руки і, знаєте, як там, як у фільмі про Дзідзьо, там, давай я там відкрию очі і, і гроші вже будуть тут. Не буде такого. Потрібно вставати і робити. Кожного ранку потрібно прокидатись, дякувати Богу, що спокійно і мирно переспав, що живий, і вставати, працювати кожного дня для того, аби покращувати взагалі цей світ, не тільки свої плани чи свої наративи.
Це важливо і важливо те, що робите ви. Дякую вам, пане Назарію, за вашу роботу, за час, який для нас знайшли. Будь ласка, бережіть себе. Вірю, що все буде Україна. Ну і, звісно, закликаю всіх сьогодні допомагати нашим військовим, хто чим може. Впевнена, що у кожного є сьогодні рідні, знайомі, хоча б зателефонуйте, спитати, як сьогодні в них справи. Дякую вам, пане Назарію.
Дякую вам. Гарного дня.
Навзаєм. Назарій Кішак, командир підрозділу сто п'ятдесят третьої бригади, був з нами, друзі. Дякую також вам, що дивились це відео до кінця. Закликаю ставити вподобайки, писати ваші коментарі. Ну, звісно, бережіть себе кожен.